Стало відомо, що компанія «Фармстандарт Біолік», у якій Мінздрав закуповував вакцини з несертифікованими висновками лабораторій, фактично належала синові голови МОЗ.
Мной доказано, и материалы эти переданы в следственную комиссию, что на момент закупки вакцин сын Богатыревой официально был акционером, и причем не миноритарным акционером в этой структуре.
Нецільовим способом витрачалися й бюджетні кошти. Зокрема, препарат «Доцетактін» був закуплений Міністерством охорони здоров'я майже на 3 мільйони гривень. При цьому МОЗ переплатив 335 тисяч бюджетних коштів.
Я предлагаю туда внести обращение к президенту с настоятельным требованием об увольнении министра с должности в связи с тем, что ее действия не противоречат, ну, элементарной этике министра, государственного служащего.
Для комісії неочікуваним стало і те, що члени самої комісії і за сумісництвом члени Партії регіонів фактично саботують звіт комісії.
Звіт тимчасової слідчої комісії, який був розроблений за результатами 5 місяців роботи, був підписаний з 13 членів комісії, 11 членів підписали цей звіт. Але, як нам стало відомо на засіданні комісії, 4 представники Партії регіонів відкликали свої підписи.
Свої підписи відкликали регіонали Віталій Журавський, Юрій Поляченко, Андрій Шипко та Катерина Ващук.
Представники Партії регіонів вчергове показали, що вони притримуються вказівок своїх керівників, незалежно від того, що є явні факти абсолютно неполітичного характеру, які свідчать про численні зловживання в сфері охорони здоров'я.
Рішення тимчасової слідчої комісії буде оприлюднено на засіданні Верховної Ради, яка має прийняти рішення, чи продовжувати діяльність комісії ще на півроку. Ольга Болєла, Артем Кутасов, «Соціальна країна».